Зараз подія, яка трапилась, ви бачите і по дзвінкам різні є мнення по цьому питанню, дуже і позитив, і негатив, і так далі. Тому на місцях, там, в районах і так далі, може, цю напругу не дуже чітко відчувають і так далі. Тому ми проведемо разом спільну роботу, як один орган і так далі. І думаю, що цих випадків в нашому місті не буде, щоб вона, скажімо так, то, що так, з таким трудом добивалося, щоб все було гаразд, і ми не, не, не наклали негатив. А по поводу, дуже багато заяв по поводу правого сектора, от, у відношеннях там деякі лунали такі, що і Махновщина, там десь грабують і так далі. Значить, не так давно, чуть більше неділю, а може навіть неділю назад, з Майдана, з Віча, по подіям, які трапилися, проходили в Києві і так далі, призивали вооружатися, йти, захищати свою країну. Потім на нашій президії облради доволі таки часто, часто, кожен день ми приймали там рішення для того, щоб там треба було там зняти маски. Це от за останню неділю. Зараз маска ходять? Ні, не ходять. Ходять озброєні люди. Зараз ходять зі зброєю? Не ходять. Все зброю перевірена. Зброя, яка є зараз на руках, це зброя спосвідчена, зареєстрована. Зараз вже Олександр Музичка сидить в рубашці, ходить в гражданці, Гранітний ходить в піджаки, в галстуки і так далі. Тому кожен день є певні зрушення і революційні процеси десь потихеньку остаються позаді. Тому цю напругу кожен день ми понижуємо і